Дівчата, всім привіт! Хто просив консервовану черешню у банках, будь ласка, ловіть рецепт. Обірвала черешні, відокремила їх від хвостиків і залила холодною водою. Залишаю на 30 хвилин. Якщо там випадково живе якийсь квартирант, то він обов'язково випливе. Розкладаю черешню по 1-літрових чистих банках. В кожну баночку засипаю 70 г цукру і додаю дрібку лимонної кислоти. Вона тут обов'язкова. Черешня – це не вишня. Заливаю холодною водою доверху, накриваю кришками, якими потім буду закручувати. Дно каструльки застеляю рушником, вставляю туди банки. Заливаю водою по марусин поясок. Завжди в дитинстві було цікаво, де той марусин поясок, а виявляється, це по плечі баночок. Накриваю кришкою, так значно швидше закипить вода у каструлях. Стерилізую з моменту закипання 10-13 хвилин. Далі дістаю і закручую ключем. Я свої банки завжди перевертаю і ставлю на стіл, прикриваю рушничком. Ковдрою не закутую. Смачного!